Всім привіт, друзі! Ви на каналі KinoMozok. Якщо доля привела вас сюди, отже ви любите гарне кіно так само сильно, як і я. На цьому каналі ми обговорюємо новинки кінематографа, а також фільми, які вже пройшли випробування часом. Поїхали! Сьогодні я б хотів запропонувати вам ще одну підбірку фільмів, у яких росіяни отримують на горіхи. І перший фільм у сьогоднішньому списку «Хижак». За сюжетом майор Дач Шефер, якого грає Арнольд Шварценеггер, та його рятувальний загін отримують завдання зі звільнення заручників. Просуваючись джунглями, вони знаходять табір російських військових
На тебе! Fuck you. Падла! Дорога будет заказана таким, как ты, сюда.
і за п'ять хвилин перетворюють триколорних паскудників на високоякісний вантаж двісті.
Showtime, kid.
Вистава починається.
До речі, над створенням фільму працював український фахівець зі спецефектів Євген Мамут. Саме він придумав знаменитий камуфляж, який робить хижака невидимим, за що наступного року після виходу фільму отримав Оскара. Як він казав в одному з інтерв'ю, маючи сучасний комп'ютер, на створення такого ефекту пішло б хвилин десять. Але оскільки тоді такої техніки не було, довелося мучитися два тижні, щоб все спрацювало як треба. Наступний фільм «Роккі чотири». У цій частині франшизи Роккі зустрічається з Іваном Драго, капітаном радянської армії, а також боксером-любителем, який приїжджає до Америки, щоб показати всім Кузькіну мать, здобувши перемогу над Роккі. Однак спочатку проти нього на ринг виходить охоплений патріотизмом друг Роккі Аполло Крід. Поєдинок завершується трагедією. Від нелюдських ударів Драго, який навіть не подумав їх стримувати, Аполло помирає просто на рингу.
І після цього Іван, його дружина і тренер виявляють справжню сутність усього російського народу.
Якщо він помре, то так має бути.
Чому б вам не спитати дружину Драго? Чого вона боїться? Розкажи їм, будь ласка.
Я боюся за життя свого чоловіка. Нам скрізь погрожують. Ми не політики. Усе, чого я хочу, це безпеки для свого чоловіка, щоб з ним чесно поводились. Ви називаєте його вбивцею. Він професійний боксер, а не вбивця. Ви вважаєте себе кращими за нас. Ви вважаєте цю країну хорошою, а нашу поганою. Ви вважаєте себе чесними, а нас жорстокими.
І знаєте, якщо тоді це здавалося стереотипним мисленням Америки про Росію, то зараз увесь світ побачив, що насправді вони ще й гірші. Адже вбиваючи зараз наших людей, вони мають нахабство обурюватися, чому ж весь світ їх ненавидить. Після похорон друга Рокі призначає Драго бій у Москві, де той нарешті отримує по заслузі.
Бальбоа продовжує місити росіянина.
До речі, фільм має одну серйозну неточність у перекладі. Після важкої перемоги над Драго Рокі виголошує промову, у якій каже:
In here, there were two guys killing each other. But I guess that's better than twenty million.
маючи при цьому на увазі ненависть між країнами. Але російський перекладач перекладає це зовсім інакше.
То я думаю, что это лучше, чем даже двадцать миллионов долларов.
Маючи на увазі, що Рокі сподобалося лупцювати Драго навіть більше, ніж отримати двадцять мільйонів доларів. Після цього події перетікають у сьогодення, а точніше у третій фільм сьогоднішнього списку «Крід два». За сюжетом, після програшу Рокі Драго був осоромлений, виключений з партії, ну і все таке інше. Йому вистачає нахабства перебратися до Києва, де він тренує свого сина Віктора, щоб той, за батьківським прикладом, приїхав до Америки, аби показати силу і нездоланність, цього разу Росії. Історія повторюється знову. Спочатку Віктор відправляє Адоніса у шпиталь, начхавши при цьому на правила боксу.
О, ще один нищівний удар по ребрах!
Це стовідсоткова дискваліфікація. Бо Крід був в нокдауні, коли Драго завдав останнього удару.
А тоді у реванші добряче отримує по макітрі. Четвертий фільм сьогоднішнього списку «Без меж». Саме так правильно має перекладатися його назва, а ніякі не «Області тьми». Головний герой фільму Едді Мора, мозок якого отримує безмежні можливості після вживання невідомих пігулок. Вирішивши скористатися цим, аби заробити грошенят, він приймає вельми нерозважливе рішення – взяти в борг у російського гангстера Геннадія. В результаті Геннадій також отримує таблетку і, спіймавши кайф від її дії, вимагає в Едді ще, бо, звісно ж, кому хочеться знову ставати тупим росіянином. І якщо Едді як нормальна людина пігулки ковтає, то цей придумав інший спосіб. Москаль, що з нього візьмеш? І останній фільм сьогоднішнього списку «Неймовірний Халк». За сюжетом доктор Брюс Беннер, якого тут зіграв Едвард Нортон, переховується від армії С Ш А на чолі з генералом Россом. Але одного дня він випадково викриває себе, після чого генерал залучає спецпідрозділ, яким командує Еміль Блонський.
Еміль Блонський народився в Росії, виріс в Англії. Прийшов із королівської морської піхоти.
Після першої зустрічі з Халком він дивом виживає і, за відсутності здорового глузду, хоче зустрітися з ним знову. Для цього йому вводять сироватку суперсолдата, однак навіть вона не допомагає здолати зеленого велетня. Але ж, як відомо, русские не здаються.
Все, на що здатний?
Схоже, що йому і цього було мало.
Злий, готовий на третій раунд.
Отримавши ще одну дозу, а тоді змішавши її з кров'ю Халка, він перетворюється на мерзоту, і між ними зав'язується ще один поєдинок. Цього разу Блонський майже перемагає, але Зелений все ж таки дає йому заслуженого прочухана.
Цікаво, чи зустрінуться вони знову у майбутньому серіалі «Жінка Халк». На сьогодні все, друзі. Пишіть у коментарях ваші варіанти фільмів, у яких росіяни отримують на горіхи, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте нашу армію за цим ку ар-кодом або за посиланням, яке буде в описі. На все добре, друзі! Все буде Україна!